Слава тобі, Богу!
Сісти тільки тихенько. Дорогі батьки, бабці, дідусі, дорогі в Христі браті і сестри, любі діти. Насамперед усіх вітаю сьогоднішнім праздником Зіслання Святого Духа. Церква вкотре святкує свій день народження. А церква — це ми, це є наше свято. І так важливо є, щоб кожен християнин у цей день був у домі свого Отця, зустрівся з ним, подякував за дар життя і просив те, що потрібно йому надалі. Ми всі зараз присутні у домі нашого Отця, який усіх є спільний, і він називається Бог. А кожний храм, церковця є його домом. Тому насправді усіх сердечно вітаю з тим, що розпочинаємо цей святковий день із вдячності нашому Татові за все, ким ми є, що ми маємо, і просили за те, чого потребуємо. Хочу кілька слів звернутися до вас, дорогі дітки. Ви пройшли нелегкий і доволі тривалий період вашого навчання, під час якого готувалися до сповіді і до сьогоднішнього свята. Напевно, вам було непросто і нелегко. Напевно, вам було нелегко і зараз тут молитися у цьому храмі, тому що нині дуже тепло. Ми Богу дякуємо. І я хочу вам сказати, що де би ви не жили, там, де ви є, там є храм. І це є дім нашого Тата. Пам'ятаймо, Він нас безмежно любить. І кожного разу у святковий день, у неділі і свята нас чекає. А як ви думаєте, батьки, які люблять своїх дітей і чекають на них, якщо ті діти не приходять, батьки радіють чи сумують? Правильно ви кажете. От важливо нам пам'ятати, що коли ми оминаємо храм у неділю і свята, то наш тато сумує.
А від нас залежить, щоб цього не було. Правильно? Молодці. Сьогоднішній день і ця молитва наша спільна показали, що ви маєте багато сили, настільки активні, живі. Це супер. У нас є велике майбутнє. Тому ми, священники і ваші батьки, дивимося на вас з великою надією, що вже завтра і наступної неділі ми знову зустрінемося в домі нашого тата. Для того, щоб разом молитися, подякувати йому за все і знову приступити до святого причастя. У цьому причасті Ісус нас кормить своїм тілом і кров'ю і дає нам своє божественне життя. Якщо б ми зараз мали такий рентген, апарат, який просвітлює нашу душу, то я впевнений у тому, що, мабуть, усі ви були подібні до ангела. Але на відміну від ангела у нас є тіло. А знаєте, чому подібні до ангела? Тому що ваше серце наповнене живим Богом. І в ньому немає нічого злого. Це є скарб, який є найцінніший, і його потрібно берегти. Хай ваші батьки, перш за все, навчать, як це робити. Я знаю, що вони це роблять. І маю велику надію, що будуть це робити надалі. Любі батьки, ми є, перш за все, охоронцями своїх дітей від усяких сил зла, видимих і невидимих. І я бажаю вам, щоб сьогодні, сповнившись благодаті Святого Духа, ви були надзвичайно сильними протягом усього життя. І всі свої зусилля, розуму, волі ви вкладали у те, щоб берегти той скарб, який ваші діти приймають від нашого тата. Берегли у собі і допомагали їм і вчили берегти цей скарб у їхніх серцях. Я сердечно дякую нашому хору, який сьогодні так урочисто возвеличив цю божественну літургію під керівництвом пані Лесі Козак. Я сердечно дякую нашим дівчатам-катехетам, трьом Вікторіям, за цей довгий період приготування, нелегкої праці, але досвід показує, що у кожному поколінні наступному, яке приходить для того, щоб готуватися до цієї події, вони дуже легко приймаються дітьми, стають своїми і користуються повагою і визнанням.
Я сердечно дякую вам, дорогі батьки, які підготувалися до сьогоднішнього свята. Кожний у різний спосіб, а всі разом долучилися до того, щоб це дійсно було свято для всіх нас. Сердечно дякую, очевидно, отцю Віталію за співслужіння, за ту тривалу молитву, бо тому що десь кожен із нас, священиків, також переживає за вас, щоб ваше приготування і ваше життя у Христі могло тривати і давати гарний плід. Нехай Господь Бог, дорогі в Христі, браті і сестри, благословить усіх і рясно, і щедро обдаровує усіма дарами Святого Духа, і вірно ж усіма тими земними дарами, які ми потребуємо для того, щоб жити, творити, щось руйнувати, щось будувати, але все на славу Божу для нашого спільного добра. У щасті і здоров'ї на многі і благі літа.